Під час розробки ідей щодо облаштування набережної згадали про монумент, який сьогодні стоїть на правому березі Дніпра біля Нового мосту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ліричну роботу «Три грації. Юність Дніпра» скульптора Петра Куценка, відлиту в бронзі, зняли з постаменту неподалік театру опери та балету. Лейтмотивом проєкту було українське свято Івана Купала, коли дівчата виконували ритуал, запускаючи вінки на воду. Скульптурні грації були в національному українському вбранні, а на той час ішла тиха русифікація.
Красива скульптура, вона була колись стояла біля оперного театру, але у вісімдесят, по-моєму, вісімдесят другому році, тоді були такі часи, скульптора Петра Куценка звинуватили в тому, що ці дівчатка в національному одязі, о, з віночками і все, і вирішили цю скульптуру прибрати. Вона була і раптом вночі зникла, як була, як її не було. О, і ніхто навіть про неї не догадувався, де вона була.
Без постаменту скульптуру залишили біля Кайдацького мосту. Розпочався справжній вандалізм. Дівчат намагалися розпиляти. Довелося скульптору самому рятувати свою роботу.
А я дружив з скульптором. Петро Євлампійович якось запросив додому, і гуляли ми по подвір'ю. Дивлюсь, подвір'ї у кущах, у бур'янах заросле, о, скульптура стоїть. Я питаю, а це що? І він мені розп-, почав розповідати про цю історію. Я говорю, та от стоїть, забрав, о, щоб вона ніде не пропала. Так вона, мабуть, буде тут у мене і стояти. Ми зробили такий хороший репортаж про те, що така скульптура пропадає і вона повинна бути в місті. І її помітили. Потім було прийнято рішення виконкому про те, що її встановити на набережній.
У дві тисячі п'ятому році під час реконструкції цієї ділянки набережної скульптуру таки повернули місту. Вона й до сьогодні розташована перед новим мостом.